Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо вивчати нашу пісню Богдани Фільц. Зараз ставите відео на паузу, дивитесь вниз в опис до відео і читаєте слова другого куплету. Починаємо розучувати. Слухаємо перший кусочок. Білі шати намиста. Шати – це такий пишний одяг, як у принців і в принцес. Білі шати. Раз, два, вдих. Білі шати намиста. Ще два рази. Білі шати намиста. Останній раз. Вдих. Білі шати намиста. Далі наступні слова. Шаль, пухова та іскриста. Шаль – це те, що закутується, такі як або широкий шарф, або в'язане, може бути трикутником в'язане, може бути квадратом в'язане, але це велика така ніби хустка, яку накидають на плечі. Слухаємо мене. Шаль пухова та іскриста. Шаль пухова. У нас є розпів, дві нотки на один склад. Шаль. Раз, два, вдих. Шаль пухова та іскриста. І ще два рази шаль. Шаль пухова та іскриста. Останній раз зі мною. Вдих. Шаль пухова та іскриста. Чудово. Зараз ми об'єднуємо все перше музичне речення, весь наш куплет. Білі. Раз, два, вдих. Білі шати, намиста, шаль пухова та іскриста. Зараз відмотуйте відео назад, повторюйте зі мною ще два рази. Тепер я тільки граю мелодію, а ви співаєте білі шати. Раз, два, вдих.
Чудово, молодці, теж відмотуєте це назад і повторюєте два рази. Наш найскладніший момент. Слухаємо мене уважно вухами. Зараз не співаємо самостійно. Із-за хмари глянув місяць. Із-за хмари глянув місяць. Тут треба дуже-дуже-дуже добре вдихнути, так ніби ми позіхаємо. Давайте зараз ці о, позіхнемо. А що можна сказати так? О! О! Отак ніби ми кудись в трубу кажемо. У нас в роті має бути все широке-широке, піднебіння таке всередині, підняте вгору, ніби там, я не знаю, космодром цілий. І-за хмари. І дуже гарно треба буде рота відкрити, бо інакше не вийде нічого заспівати. Дуже гарно вдихаємо, дуже гарно відкриваємо рота. Раз, два, вдих. І-за хмари глянув місяць та й. Ой, перепрошую, далі ми не йдемо. Із-за хмари ще раз, ще два рази. Із-за хмари глянув місяць. У нас тут теж, до речі, є розпів глянув. Із-за хмари. Раз, два, вдих. Із-за хмари глянув місяць. І слухаємо завершення. Та й розсипав зір сто тисяч. Зір, зірок він розсипав. Сто тисяч цілих. Та й розсипав. Раз, два. Та й розсипав зір сто тисяч. І ще два разочка. Раз, два, вдих. Та й розсипав зір сто тисяч. І третій раз. Раз, два. Та й розсипав зір сто тисяч. Чудово, молодці. Зараз об'єднуємо весь приспів із-за хмари. Раз, два, вдих. Із-за хмари глянув місяць, та й розсипав зір сто тисяч. Ще два рази зі мною. Із-за хмари. Раз, два. Із-за хмари глянув місяць, та й розсипав Зір сто тисяч. І останній раз теж зі мною. Раз, два, вдих. Із-за хмари глянув місяць, та й розсипав зір сто тисяч. Чудово, тепер я тільки граю, а ви співаєте із-за хмари. Раз, два, вдих. Чудово, молодці, відмотайте відео назад і пробуйте два рази ще гра... співати, поки я граю. Що ж, весь другий куплет. Білі шати і намиста. Один раз зі мною. Раз, два. Білі шати і намиста, шаль пухова та іскриста. Тут дуже хороший вдих. Із-за хмари глянув місяць, та й розсипав зір сто тисяч. І ще один раз повторюємо приспів. Із-за хмари. Вдих. Із-за хмари глянув місяць, та й розсипав зір сто тисяч. Чудово, молодці. Зараз я граю, не співаю, а ви співаєте. Я буду тільки губами підказувати слова. Білі шати. Раз, два. Перепрошую, вибачте, будь ласка. Давайте ще раз. Білі шати. Раз, два, вдих. Повтор приспіву. Чудово, молодці. На цьому ми з вами розучили другий куплет. Давайте спробуємо його заспівати з супроводом. Я постараюсь зіграти. Починається він так само з фортепіано. Я кивну головою, коли ми починаємо.
Білі шати. Білі шати і намиста, шаль пухова та іскриста, із-за хмари глянув місяць, та й розсипав зір сто тисяч. Із-за хмари глянув місяць, та й розсипав зір сто тисяч. Ось такий у нас другий куплет. На цьому на сьогодні все. Я дуже дякую за увагу і до зустрічі!